Засолювати самі. У мене є два шматочки лосося, ось такий і ось такий. Перш за все ми засолюємо. Що нам потрібно зробити? Це відділити шма-, м'якоть лосося від шкірки. Це можна зробити навіть руками. Е, риба у нас не мита, ми її будемо мити потім в процесі. Спочатку ми відділяємо все від зайвих. Ось у нас є таких два шматочка. Також відділяємо всі кісточки, вони нам не знадобляться. І ось тут є також. Ось такий один шматочок. Риба маринується дуже швидко, просто і легко, тому, як для мене, це саме топчик, щоб не купляти в магазині. Тобто пішли, купили один стейк, за тридцять хвилин він у вас буде вже готовий до вживання. Риба малосольна, хочете, щоб більше солі було, кидаєте більше солі. Ось у нас вийшла така риба. Що ми робимо? Ми посипаємо її просто сіллю. З усіх сторон. Не бійтесь, можете посипати щедро, вона більше, чим потрібно, її не, не візьме. І так залишаємо на тридцять хвилин. Це якщо там ми спішимо. Якщо не спішимо, вона може і годинку лежати. Просто отак посолили і відставили. Далі я вам ось. Ось так. І залишаємо, ух, хвилин сорок в мене вона буде стояти.
У нас година вже пройшла, навіть більше. Є риба. Обов'язково ми її зараз будемо мити у фільтрованій воді. Ось в мене вода. Вона вже така тугенька прям стала. І зараз ми її помиємо. Ось так, ми добре помили. Що тепер ми робимо? Ми її висушуємо. Беремо серветкою і добре. У мене вже рушник, бачите, майже сухенький.
Ось така краса. Риба буде не тільки малосолена в нас, а не буде, знаєте, така водяниста. Що ми робимо тепер? Беремо також сіль, і мені подобається от лимонний перець. Тобто ви можете, крім тільки сіллю, можете ще чим завгодно, спеції для риби, хто що любить. Мені подобається лимонний перець. І ми посипаємо трішки. Зараз вже ми небагато. А так, щоб вона зберігалася. Тобто ми можемо її їсти прямо відразу, а також, якщо не, не зразу, то дня три-чотири вона в холодильнику добре себе відчуває, не портиться, тому що трішки є солі. Ще перший раз, коли ми її замачували, сіль витягує із риби всю вологу зайву. А це ми ось так додатково просолюємо трішечки. Трішки просолили. І тепер я також ось лимонний перець. Можемо забрати її в холодильник. Ось така рибка у нас вийшла. Можемо зараз куштувати, можемо пізніше. У мене вона ще трішки полежить.